Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату всього, що пов'язано з плиткорізами. До вашої уваги е, нова розробка американська присоски GRABO, акумуляторні присоски. Вони застосовуються для перенесення самих складних матеріалів і самих тяжких матеріалів типу граніт, а також вони застосовуються для підйому їх на висоту, самостійного підйому. Випускаються вони в двох модифікаціях і в двох комплектаціях. Перед вами дешевий варіант і перед вами найдорожчий варіант. Вони зовнішньо практично однакові, принцип практично однаковий, але є деякі відмінності. Перший дорогий, обладнаний манометром, який вам показує тиск. Чому це важливо? Це важливо, якщо ви включили. Давайте включимо. Він накачав, і ви бачите, який тиск. Ви можете підкачувати по мірі необхідності. В цій присосці, яка без манометра, такої можливості немає. Тому ви постійно має працювати двигун. Тому час роботи, звісно, цієї присоски, вона призначена присоска для перенесення, ну, разового перенесення. А це вже для постійної роботи. Спуск повітря і там, і там однаковий. Слідуючі, які відмінності є. Якщо ви бачите, тут для того, в зв'язку з тим, що акумулятор один, манометра немає, тут дуже яскравий показник зарядки акумулятора. Якщо ви подивитесь дорогій версії, він е, ну, більш тусклий. Слідуюча відмінність. У більш дорогої версії є кріплення, якраз я те, що я казав, для підйому на висоту. В більш дешевої таких кріплень немає з боку, до чого прив'язатися, підвісити, якщо щось підняти. Акумулятори у них однакові. Але в більш дорогій версії йде два акумулятора, в дешевій версії йде один акумулятор. Це також є відмінність. Зворотня сторона у них також різна. Бачите? Тут воно впирається в ось такий ободочок є. І шість присосочок. Тут же не присоси, чотири, е, куди впирається. Також є і тут відмінності. Крім того, в постачанні, якщо тут два акумулятори, тут один, є зарядний пристрій. Навіть по зарядним пристроям вони також різні. Тут силу току він видає один і чотири ампера, цей зарядний пристрій видає один ампер. Тому швидкість зарядки в дорогій версії більша. Крім того, йде ось така шикарна сумочка в дорогій комплектації. І ось такий простий мішочок в дешевій комплектації. Крім того, запасна елемент йде в дорогій комплектації і ось такий чехол, ну, для зберігання. Ви можете отак його і зберігати, і переносити, щоб не забруднити, щоб не порізати оцю поверхню. Акумулятор зараз покажу. Тут дуже гарна, дуже якісна сумка, яка має ось такі кармашки, в яких зберігається зарядний пристрій і додатковий акумулятор. Так, ну ось, в принципі, і все я розповів, які між ними відмінності. В принципі, сила компресорів їх одна, і сила, вони можуть переносити вагу в залежності від матеріалу, бо матеріали різні, і в залежності від горизонтального чи, вертикаль... чи вертикального кріплень від, сім... від вісімдесяти до сімдесяти до ста сімдесяти кілограмів. Звісно, на шклі це буде найбільшу вагу вони переносять, а, наприклад, на граніт, а ще якщо граніт нерівний, то найменше. Вони можуть і дерево переносити, пластики, всі-всі різні матеріали. Крім того, додатково ви можете придбати ось таку приспособу, яка призначена для перенесення порисних матеріалів, якихось шлакоблоків, якихось бетонних виробів, які мають досить глибокі різці, ну, впадини. Ви можете поміняти, додатково купити і можете переносити самі найскладніші матеріали. Хочу зауважити, що дані прибори, вони офіційно постачаються в Україну, мають повноцінну гарантію на один рік. Можна докупити не тільки, можна докупити не тільки такі вироби, можна докупити ось такі вироби, можна докупляти акумулятори. Так що можете до мене звертатися, я офіційний дилер, ціни будуть вказані під відео, в тексті відео, як я завжди роблю. І кожен вибирає на свої потреби, який, яку присоску придбати. Всього найкращого. Звертайтесь, буду радий вам допомогти в будь-яких питаннях. До побачення.